Друзі, вітаю! Я до вас із гарними новинами. Цього року акція «Автомобіль року» відновлює свою роботу після повномасштабного вторгнення. Більшість офіційних імпортерів автомобілів нарешті відновили постачання на ринок офіційних автомобілів, що дає можливість представляти нові авто для споживачів. І це є дуже важливим фактором для підтримки економіки нашої країни на шляху до перемоги. Головною ж номінацією є «Автомобіль року дві тисячі двадцять чотири». Також громадське журі має можливість обрати фаворита в додаткових та спеціальних номінаціях. Будуть показані претенденти на перемогу, яких будете обирати саме ви, тому що громадських і обере десятку фіналістів акції, за які потім буде голосувати експертне журі, склад якого ви можете подивитися на сайті. А щоб заохотити вас до участі, є розіграш подарунків серед тих, хто голосував в головній та додаткових номінаціях серед користувачів ютуб-каналу «Автомобіль року в Україні». Тому вам слід підписатися на канал акції, я його залишу в описі під цим відео, ну і, звичайно, на мій, якщо ви досі цього не зробили. Оголошення переможців відбудеться у березні, і у вас буде можливість подивитися цю подію онлайн. Участь беруть нові моделі автомобілів, які на момент початку акції випускаються не більше двох років і були вперше офіційно представлені та надійшли у продаж в Україні. Або мають бути представлені та надійти у продаж до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року та не брали участі у попередніх акціях «Автомобіль року в Україні». Автомобілі-переможці акцій у головній, додаткових та спеціальних номінаціях визначаються за сумою балів, набраних за результатами голосування двох журі – громадського та експертного. Автомобілі-переможці, визначені за результатами підрахунку голосів, будуть оголошені до тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, а проголосувати за них можна на сайті авто року крапка ю а. Голосування у додаткових та спеціальних номінаціях не є обов'язковим, але вітається організаторами, оскільки надає додаткову можливість обрати фаворитів у визначених номінаціях. Ну або ви просто захочете підтримати улюбленця своїм голосом. Розіграш заохочень буде проходити у декілька етапів, тож скоріше переходьте на сайт та дізнавайтеся про дати щотижневих переможців акції. Ну і тепер до номінантів, тож дивіться уважно, обирайте свого улюбленця та голосуйте скоріш за нього на сайті акції.
бі ем ве ікс ем з ємністю батареї двадцять вісім і три кіловат годин зможе проїхати на електротязі вісімдесят кілометрів. Citroen сі п'ять Aircross пі ейч і ві з батарейкою чотирнадцять і два кіловат годин проїде п'ятдесят п'ять кілометрів. ді ес сім E-Tense з ємністю батареї тринадцять і два кіловат годин провезе вас п'ятдесят вісім кілометрів. Ford Kuga Hybrid з ємністю батареї всього один і один кіловат годин розганяється до сотні за дев'ять і одну секунду і має комбінований цикл шість літрів на сто кілометрів.
Jeep Compass e-Hybrid з ємністю батареї одинадцять і чотири кіловат години до сотні розганяється за десять секунд і має змішаний цикл п'ять і шість літрів на сто кілометрів. Honda H R V має максимальну швидкість сто сімдесят кілометрів на годину, до сотні розганяється за десять і сім секунд, а змішаний цикл чотири і два літри на сто кілометрів. Hyundai Kona Hybrid з ємністю батареї один п'ятдесят шість кіловат годин розганяється до сотні за одинадцять і шість секунд та має змішаний цикл чотири і три літри на сто кілометрів. Lexus R X розганяється до сотні за сім і чотири секунди, максимальна швидкість двісті кілометрів на годину, а от змішаний цикл п'ять і чотири літра на сто кілометрів. А от Lexus N X до сотні їде трохи повільніше, а саме за вісім і сім секунди, і має змішаний цикл п'ять і дев'ять літрів на сто кілометрів. Mercedes-Benz C L A P H E V з ємністю батареї п'ятнадцять і шість кіловат годин розганяється до сотні за сім і шість секунд і зможе проїхати на електриці вісімдесят два кілометри. Mercedes-Benz G L C з ємністю батареї тридцять один і два кіловат годин може проїхати на електротязі сто двадцять кілометрів та має змішаний цикл два і сім літри на сто кілометрів. Mercedes-Benz G L C Coupe P H E V має ємність батареї всього один п'ятдесят шість кіловат годин, зможе проїхати на електротязі до трьох з половиною кілометрів, але має двісті сімнадцять кіловат годин максимальну швидкість. Mercedes-Benz G L E P H E V з ємністю батареї вже тридцять один і п'ять кіловат годин зможе проїхати майже сто кілометрів на електриці і розганяється до сотні за шість і сім секунд. Mercedes-Benz G L E Coupe P H E V з тією ж ємністю батареї тридцять один і п'ять кіловат годин має ті ж самі сто кілометрів, а також змішаний цикл один і три літри на сто кілометрів. Nissan Qashqai e-Power має ємність батареї два і один кіловат години, на електротязі проїде до семи кілометрів та має змішаний цикл п'ять і два літри на сто кілометрів. Nissan X-Trail e-Power має ту ж саму ємність батареї два і один кіловат годин, проїде до семи кілометрів, але має більший змішаний цикл п'ять і шість літрів на сто кілометрів. Porsche Panamera Turbo e-Hybrid з ємністю батареї двадцять п'ять і дев'ять кіловат годин зможе проїхати дев'яносто один кілометр на електротязі та має триста десять кілометрів на годину максимальну швидкість. Range Rover P H E V має ємність батареї тридцять вісім і два кіловат годин, зможе проїхати сто п'ять кілометрів та має максимальну швидкість двісті двадцять п'ять кілометрів на годину. А от Range Rover Sport P H E V має батарейку менше, а саме тринадцять кіловат годин, зможе проїхати сорок вісім кілометрів на електротязі, але їздить також швидко. двісті двадцять кілометрів на годину – це максимальна швидкість авто.
А от про улюблені електрички треба більше розказати. Окрім ємності батареї та запасу ходу, ще цікавить потужність двигуна, скільки конячок під капотом та прискорення до сотні. Отже, поїхали!
Audi к'ю вісім e-tron з ємністю батареї сто чотирнадцять кіловат годин зможе проїхати чотириста дев'яносто п'ять кілометрів та має двісті кілометрів на годину максимальну швидкість. Audi S к'ю вісім e-tron з тією ж ємністю батареї сто чотирнадцять кіловат годин зможе проїхати чотириста сорок вісім кілометрів. Audi к'ю вісім e-tron Sportback з ємністю батареї сто чотирнадцять кіловат годин зможе проїхати вже п'ятсот тридцять кілометрів. А от Audi S к'ю вісім e-tron Sportback з тією ж батарейкою сто чотирнадцять кіловат годин провезе вас чотириста сімдесят кілометрів на електротязі. бі ем дабл ю ай п'ять ем шістдесят X-Drive з ємністю батареї вісімдесят чотири і чотири кіловат годин зможе проїхати чотириста тридцять кілометрів на електротязі. бі ем дабл ю ай п'ять ем сімдесят X-Drive з більшою батарейкою сто п'ять і сім кіловат годин проїде значно більше, а саме чотириста дев'яносто п'ять кілометрів на електротязі. Citroën і сі чотири з ємністю батареї п'ятдесят кіловат годин зможе проїхати до двохсот дев'яноста кілометрів на електротязі та має прискорення дев'ять і сім секунд до ста кілометрів. ді ес три e-Tense з ємністю батареї п'ятдесят чотири і два кіловат години до сотні розганяється за вісім і дев'ять секунд та реальний запас ходу триста кілометрів. Lexus ар зет з ємністю батареї сімдесят один і вісім кіловат годин проїде триста двадцять п'ять кілометрів, а до сотні розганяється за п'ять і шість секунд. Maxus Enyaq шість проїде триста кілометрів з ємністю батареї сімдесят кіловат годин і до сотні довезе вас за дев'ять і сім секунд. Maxus Т дев'яносто пройде ті ж самі триста кілометрів, але з більшою батарейкою вісімдесят п'ять та п'ять кіловат годин. Ну і до сотні розганяється довше – дванадцять і три секунди. Mercedes-Benz і к'ю і сю ві з ємністю батарейки понад сто кіловат годин зможе проїхати до чотириста шістдесят п'яти кілометрів і розганяється за п'ять секунд до сотні. Mercedes-Benz і к'ю ес з ємністю вже сто двадцять кіловат годин проїде шістсот десять кілометрів та має розгін чотири і три секунди до сотні. Mercedes-Benz і к'ю ес сю ві з тією ж батарейкою сто двадцять кіловат годин до сотні розганяється за шість секунд, а проїхати зможе чотириста дев'яносто кілометрів. ем джі Marvel R, ємність батареї якої сімдесят кіловат годин, проїде триста п'ятдесят кілометрів і розганяється до сотні за чотири і дев'ять секунди.
ем джі чотири і ві з ємністю батареї шістдесят чотири кіловат години проїде триста шістдесят п'ять кілометрів та до сотні розганяється за сім і дев'ять секунд. ем джі зет ес і ві з ємністю батареї майже сімдесят кіловат годин провезе вас триста п'ятдесят п'ять кілометрів на електротязі та розганяється швидко до ста кілометрів, а саме чотири і дев'ять секунди. Peugeot e-Rifter з ємністю батареї п'ятдесят кіловат годин має запас ходу двісті кілометрів та до сотні розганяється за одинадцять і сім секунд. Volvo сі сорок Recharge з ємністю батареї вісімдесят два кіловат години проїде чотириста кілометрів та розгін до сотні за чотири і сім секунди. Volvo і ікс тридцять з ємністю батареї шістдесят дев'ять кіловат годин зможе проїхати на електротязі триста шістдесят п'ять кілометрів, а розганяється до сотні доволі швидко, всього за три і шість секунди.
Сподіваюся, ви вже обрали той автомобіль, за який захочете віддати свій голос. Можете написати про це в коментарях, але не забудьте перейти на сайт та проголосувати саме там. Бажаю вам гарного дня, можливість отримати свій подарунок від акції та щоб ваш електромобіль отримав нагороду.